Друзі, всім привіт! Сьогодні буде максимально корисне відео. Я вам покажу, як швидко, дешево та без хабарів вести будинок в експлуатацію. Погнали! Отже, прийшли ми до моменту, коли наш будинок треба було вже вводити в експлуатацію. Я перевірив інтернет, перевірив YouTube і зрозумів, що в YouTube немає жодного відео про те, як вести будинок в експлуатацію, а саме цілісного відео від початку до кінця. І я розумію, що це відео не набере багато переглядів, тому що воно не є актуальним для всіх. Тож, якщо ви хочете підтримати мій канал і маєте таку можливість, можете перейти за посиланням в описі і придбати одну, дві, три кави, скільки вважаєте за потрібне мені, я вам буду дуже вдячний. Дякую. Отже, якщо у вас є вже коробка будинку, тобто е, стіни, дах, вікна, ви вже можете вводити його в експлуатацію. Що нам потрібно? Нам потрібно спочатку зробити технічний паспорт, потім нам треба подати заяву через Дію на введення в експлуатацію на основі будівельного паспорта, прикріпивши технічний паспорт. Після того ми йдемо в ЦНАП місцевий, подаємо заяву на отримання адреси. Після отримання адреси ми подаємо заяву на право власності, знову ж таки через ЦНАП. А тепер скільки це все коштує? Дивіться, я спочатку звернувся до місцевого БТІшника, і він мені сказав наступне: виготовлення будівельного паспорту сім тисяч і внесення в реєстр дві тисячі, що є повною дичиною через те, що технічний паспорт автоматично вноситься в реєстр. Сума в дев'ять тисяч мені здалася неприйнятною, я зрозумів, що мене намагаються розвести. І я почав шукати найкращий варіант для себе. Я знайшов компанію Б Т І, це не є реклама, я вам просто пораджу, ви хочете звертайтесь, хочете ні. Знайшов людину, яка мені запропонувала зробити технічний паспорт за один день за три тисячі п'ятсот гривень. Все, більше я нічого не платив. Тобто з усіх варіантів мені запропонували найкращу ціну і виготовлення за один день замість двох тижнів. Посилання на цю людину я лишу в описі, якщо вам цікаво, можете подзвонити. Вони не тільки займаються технічним паспортом, вони ж та- також займаються і земельними роботами, геологією, геодезією. Можете подзвонити та запитати. Отже, приїхала людина, заміряла всі відстані всередині будинку, за межами будинку. І вже на наступний день ми отримали технічний паспорт. Я взяв його номер, він вже світився в базі. І ми через Дію подали заявку на отримання декларації про готовність об'єкта. В кінці відео я детально покажу крок за кроком в Дії, що ми робили, щоб ввести будинок в експлуатацію. Після того, через два дні будинок був введений в експлуатацію. Ми поїхали в місцевий ЦНАП і подали заявку на присвоєння адреси. І після того, як ми отримали вже адресу, ми подали заяву на отримання права власності. Це коштувало нам триста сорок гривень. Отже, всього сумарно ми витратили три тисячі п'ятсот. Це за технічний паспорт і триста сорок гривень держмито за право власності. Все, після цього можна прописуватись і ви є власниками будинку. Отже, зараз я вам покажу детально в дії, що треба робити крок за кроком для введення будинку в експлуатацію. Погнали в дію! Так, ну що, перейшли ми в дію. Авторизувався я за допомогою Bank ай ді, тобто вибираєте, заходите на сайт дія крапка гов крапка ю а, далі вводите авторизацію через Bank ай ді. Якщо у вас є Приватбанк або Монобанк, вводите свій номер телефону. Далі на, тер-, на телефоні підтверджуєте операцію і авторизовуєтесь. Це якщо у вас немає свого цифрового ключа. Так, зайшли ми сюди. Нагадую, що зараз ми будемо подавати декларацію про завершене будівництво на основі будівельного паспорту. Тобто у нас є е, діючий будівельний паспорт на будівництво, є повідомлення про початок будівельних робіт, яке ми зареєстрували, е, відео про отримання дозвільної документації можете подивитись у мене на каналі. І зараз ми будемо подавати декларацію про завершене будівництво. Добре, переходимо в каталог послуг. Вибираємо земля, будівництво, нерухомість. Далі, далі, далі ми шукаємо потрібний нам пункт. Зараз ось він. Декларація. Так, декларація про готовність об'єкта до експлуатації на підставі будівельного паспорта. Для того, щоб подати цю декларацію, вам потрібно буде обов'язково зробити технічний паспорт. І на основі цієї технічної документації ви подаєте цю декларацію. Натискаємо «Подати декларацію». Я сам зараз це роблю вперше, так що, можливо, буду щось читати, трошки, може, буде це довго. Якщо що, то ставте на перемотку. Так, натискаємо далі. Тип заяви. Отримання нового документа. Далі. Дозвільний документ про початок будівельних робіт. Так, ось тут я розумію номер документа про початок виконання будівельних робіт за будпаспортом. Тут ми вказуємо номер повідомлення про початок будівельних робіт, який ми вже отримали. Натискаємо далі. Так, дозвільні документи про початок будівельних робіт. Повідомлення про початок виконання. Державна інспекція. Далі. Нове будівництво садибного будинку, нове будівництво. Далі. Місце розташування земельної ділянки. Так, все вірно. Тут все автоматично підтягується. Адреса, все. Хоча адреса тут сусіднього будинку. Ми будемо подавати потім заяву на присвоєння адреси. Перевіряємо всі дані паспортні. Земельна ділянка, кадастровий номер. Все вірно. Далі. Так, ось тут технічна інвентаризація. Ми маємо вставити номер Нашого технічного паспорту, який ми отримали. Оп. Далі. Зараз, по ідеї, з реєстра має підтягнутися наш технічний паспорт. Ось він вже є. Так, основні показники об'єкта: житлова площа, нежитлова, кількість кімнат, інженерне обладнання, опалення. Все є правильно. Бачите, вже все це в базі. Так, вартість. Ми вкажемо за матеріали, що ми витратили. Раз, два, три. Ось так. Вітаємо! За результатами попередньої перевірки не виявлено технічних проблем. Ваша декларація може бути направлено на розгляд. Натисніть «Далі» для продовження. Перевірте та підтвердіть дані. Ну і все. Після того, як ми все перевірили, якщо всі дані внесено вірно, натискаємо «Підписати та надіслати». Ще раз підтверджуємо за допомогою банк ай ді або цифрового ключа, ставимо електронний підпис і все готове. Документ підписаний і направлений на розгляд.
Ну що, друзі, якщо вам було корисно, будь ласка, підтримайте мій проєкт за допомогою сервісу Buy Me a Coffee, який закріплений в описі. Можете придбати одну, дві, три кави. Отже, переходьте на мій канал, підписуйтесь, подивіться інші відео і зустрінемось в наступних відео. Па-па!